Давайте от про е, план е, внутрішній, про е, ще один план е, голови держави, та і про те, що коли от всі е, ці позиції будуть уніфіковані, ми е, зможемо і е, Росію побачити на прийдешньому саміті миру. Давайте про все по черзі.
Ну, враховуючи інтелектуальну якість першого плану, нічого доброго від другого плану чекати не можна було. Бо, в принципі, те, що грає, ті сценарії, які розігрує Зеленський, він навіть не розуміє, що дублювати кроки в політиці не виходить. Бо кожен наступний крок є завжди кроком слабшим, ніж перший крок. І програвши, перетворивши в івент саміт миру перший, він не зможе скликати протягом одного року наступний саміт. Це неможливо. Лідери країн мають жорсткі календарні графіки, і зібрати таку кількість лідерів в одному місті протягом, двічі протягом одного року це неможливо. Таке не, не культивується в світі, навіть якщо це жертва російської агресії, такі, така як Україна. Тобто всі прекрасно розуміють, що наступний саміт миру буде ще, ще слабкішим, ніж той, що був проведений. Це, це вже практика усталена. Все, що б не робив Зеленський, кожен наступний його крок, він завжди слабший, е, ніж е, перший крок. Е, тому чому? Бо від першого кроку є завжди великі очікування. А тепер подивімося на саму презентацію е, плану перемоги, умовно кажучи, Зеленського у Верховній Раді, а потім на е, Європейській Раді. Так от, в Верховній Раді Зеленський мав би почати з того, що звернутися з трибуни парламенту до зали і сказати: я не уступлю з цього місця до моменту, поки ви не створите коаліцію, парламентську коаліцію перемоги.
Розшифруйте.
Зеленський вживає термін «єдність», але не робить кроків для єдності. У нас є приклад Ізраїлю, коли в перший день фактично агресії Хамас проти Ізраїлю, ізраїльська еліта створила уряд, воєнний кабінет. Угу. Ну, тобто уряд національної єдності. Зеленський за два з половиною роки війни не спромігся навіть вийти на регулярні консультації з опозицією під час війни. Тобто він, по суті, з першого моменту війни пробує виставити опозицію як союзника агресора. Ну це ж дикість. Хоча, коли аналізуєш кроки Зеленського і його найближчих п'яти-шести менеджерів, чомусь вони див, дивним чином збігаються з інтересами Кремля, особливо в е, плані затягування воєнних дій. Тобто е, два роки влада всіляко відмовлялася е, розбудовувати виробництво боєприпасів і озброєнь на території країни. Два роки. От тільки останній рік якийсь рух почався, по суті, останні півроку більш-менш постійний рух. Ми бачили, ми чули всю цю брехню із еф пі ві-дронами, яких то мільйон, то два виробляється. А потім, коли е, зводимо баланс, виявляється, що в масі своїй це дрони вироблені волонтерськими структурами, а не державою. Хоча, ну, до честі треба згадати, що все-таки е, далекобійні дрони не виробляють волонтери, бо це не під силу волонтерським структурам. І морські дрони. Але загалом ми бачимо, що, по суті, держава провалила виробництво боєприпасів, держава провалила е, розвиток економіки, бо, е, по суті, неефективно перерозподілені кадрові ресурси під час війни. Адже в нас є дуже багато спеціалістів, які могли б зайти в виробництво зброї, боєприпасів, в сервіси, в обслуговування техніки, ремонт техніки. Натомість ми бачимо, що е, так як в дорожньому будівництві п'ять-шість е, політичних родин поділили ринок е, ремонту техніки, ринок постачання е, харчування в війська, одягу в війська. Тобто все поділено, всі на всьому заробляють, а е, раптом виявляється, що ну, величезна кількість людей просто не має коштів на прожиток. І, і ці кадри могли б бути ефективно використані в інтересах держави. Тобто під час війни, коли кожне, кожне життя, кожна людина на рахунку, бо вона може знадобитись для оборони країни, держава неефективно розпорядилась людськими ресурсами, десять мільйонів сумарно е, залишили територію країни.
Як, на вашу думку, цей ефект можна підсилити, виправити його на позитивний в вашому сприйнятті? І, ну, давайте так, умовного способу історія не знає, як ми, як нам відомо, та, але от які, знову ж таки, за вашими оцінками, кроки були правильними?
Ну, крок залишається правильним, це знову-таки коаліція перемоги в парламенті.
На це повин, потрібна що, політична воля і тільки, чи що ще?
На це повинно, ну, скажімо так, відкрити шлюзи для партії «Слуга народу». Тому що вже зараз формально, ну, ми маємо вже більше півтора, да, півтора роки, коли жоден законопроект не проголосований силами самої «Слуги народу», самої фракції «Слуга народу». Тобто нема голосів. Формально вони шахрують на наших очах, і, і це, це ну, підло, таке шахрайство під час війни. Це те, що підриває е, довіру українців у власну державу. І Зеленський це знає, але ж він не може зупинитися. Це як в анекдоті, що Але просто питання в чому? Або ми створюємо реальну парламентську більшість, коаліцію, ми створюємо реальний підзвітний коаліції, коаліційний уряд, і ми, ну, оптимізуємо управління економікою. Тому що от цирк, який е, е, трапився із підвищенням податків, от голосує, влада голосує там із своїми кишеньковими депутатськими групами, набрали голосів, проголосували підвищення податків. Потім самі зрозуміли, що вони спартачили щось таке. Ну, от останнім часом мені здається, що Банкова керується якимись, ну, тупуватими політтехнологічними сценаріями, які в народі називаються «купи козу, продай козу». От вони спочатку підняли вереск про те, що західні партнери вимагають мобілізації вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних. Але тільки втручання Володимира Зеленського зупинило, так би мовити, він не дає західним генералам мобілізувати. Чекайте, а хіба в українському парламенті з подачі, до речі, Європейської солідарності ситуація з мобілізацією вісімнадцятирічних і двадцять, ну, вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних е, молодих чоловіків хіба не була розв'язана зміною до закону, коли заборонили просто законодавчо мобілізувати цих людей? А потім заднім числом вискакує якийсь Лещенко і верещить. От вони такий самий цирк влаштували з підвищенням податків. Сьогодні вже оприлюднюється позиція Банкової, що Зеленський не хоче образити Стефанчука, що податки не будуть підвищуватись, бо це нанесе велику шкоду українській економіці. А чому не покарані ті, хто ініціював це?
Ну, до слова про покарання теж ми будемо говорити, але трошечки в іншому контексті, який в загальну канву е, вкладається, Володь. Зараз от така інформація. Дивіться. Запрошення України до НАТО нині блокують сім країн. Про це йдеться у новому матеріалі «Політико». Видання поспілкувалося з чотирма офіційними особами і дипломатами США та Альянсу на умовах анонімності. Ті кажуть, що найбільше сповільнюють рух Києва Сполучені Штати та Німеччина. Давайте цитату подивимось.
Німеччина та США є одними з найбільших держав, які повільно реагують на заклик Зеленського про негайне запрошення до вступу в НАТО. Угорщина і Словаччина також чинять опір, але вони виходять з іншої відправної точки. Їхні нинішні популістські лідери займають загалом прокремлівську позицію. Є й інші країни, які не прагнуть швидко рухатися на прохання Києва, а задовольняються тим, що ховаються в тіні. Такі країни, як Бельгія, Словенія чи Іспанія, ховаються за спинами США та Німеччини. Вони не хочуть, сказав один із чиновників НАТО. Другий чиновник сказав, що країни підтримують цю ідею абстрактно, але як тільки вона стане ближчою до реалізації, вони почнуть виступати проти неї більш публічно.
Утім, чиновники, які говорили з Політіко, намагалися підкреслити, що ні США, ні Німеччина не виключають можливого вступу України до Альянсу.
Ну і е, в українській е, владі, е, значить, ага, да, давайте так. В той же час про те, що Сполучені Штати продовжать наближати Україну до НАТО, заявила посол США у НАТО Джуліан Сміт, і цитує Політико та сама. Проте, за словами Сміт, нині Альянс не готовий запропонувати Києву членство або навіть запрошення. Давайте почуємо.
Наразі США не готові надати Україні запрошення до вступу в НАТО, що є ключовим пунктом у плані перемоги президента Володимира Зеленського. На сьогоднішній день Альянс не досяг цієї точки, коли він готовий запропонувати членство або запрошення Україні, сказала Сміт, додавши, що наш намір полягає в тому, щоб продовжувати наближати їх до НАТО.
Ну, от, Володя, е, українська реакція була на першу частину новини, яку ми е, транслювали з приводу е, спілкування Політико з джерелами та і про семеро країн в Україні е, це спростував, що немає такого. Що сім країн не проти.
Це дивне спростування, бо в цьому переліку Політіко немає Туреччини.
Зняли от просто... От що значить, знаєте, зараз просто метафора, да, коли, знаєте, яка кажуть, старий воїн, мудрий воїн. Да, це...
Ну, в тому то й справа, але ситуація з вступом України в НАТО і з цією ідеєю виглядає справді дикунсько, бо е, за п'ять років влади Зеленського Україна е, за всіма стандартами віддалилася, ну, на десятиліття від НАТО.
Зняли, хотів, да.
Тобто мається е, на увазі, що НАТО – це верховенство права, це свободи. Що, в нас з свободою слова все в порядку? Що в нас з верховенством права стало краще? За п'ять років гірше, все гірше. Тобто Порошенко передав Зеленському країну майже наближену до стандартів НАТО. За цей час Зеленський зруйнував все, починаючи е, дію, з дії Конституції, конституційних прав українців. Тому, по суті, Україна виглядає бомжем, як, яка хоче сісти в потяг першого класу, але від, від неї трохи тхне. І пасажири першого класу кажуть, ну ми не можемо їхати з цим персонажем. І це зробила українська влада. Це зробила українська влада. Вона перетворила Україну в бомжа, який проситься в поїзд першого класу. Але це означає, що Україні потрібне щось інше. Тому що е, НАТО в сьогоднішньому форматі – це організація, яка унеможливлює війну членів НАТО один проти одного. Оце основна, <laughs> основна задача НАТО. І нас, нас НАТО цікавить в плані набуття стандартів НАТО, тобто е, верховенство права, е, свободи слова, е, ну, всі, всіх стандартів демократичних, бо без НАТО ми не демократизуємося остаточно і безповоротно. Подивіться, з вісімнадцятого, з дев'ятнадцятого року, з моменту обрання Зеленського, Україна скотилася просто, ну, на рівень тринадцятого року.
Слухайте, дуже хочеться, щоб це ваше метафоричне тоскне порівняння, та щоб все ж таки ми кінець кінцем дійшли до стоту навпаки в його сприйнятті, і кожний потяг першого класу, да, тільки боровся за те, щоб дати нам запрошення ві ай пі, не просто квиток.
Але,
Та, от, ну, це так, метафора, хочеться інших метафор, Володя.
ну, метафора, але це означає, що е, цирк із е, першою статтею плану е, Зеленського про вступ в НАТО – це цирк.
Да, інших метафор хочеться. Угу.
А, очевидно, нам потрібен безпековий формат трошки іншого плану.
Давай.